Сьогодні мені наснився тато, такий веселий та живий. І я уві сні ледь не плакала, коли він зі мною заговорив. Ми з ним сиділи десь у парку, недалеко текла юрба, світило сонце, було жарко. Про справи мене він раптом спитав. Лилася неспішна розмова, і я думала, як мені пощастило. А тато мені сказав про важливе, але не почула я крізь шум. Адже було так уже одного разу. Я думала, що потім спитаю, потім. Він був такий, такий реальний. Так весело сміявся він. Я вдавала, що все нормально, але розуміла, що це лиш сон. І прокидатися не хотіла, лежала, не розплющуючи очей, все думала, думала, це пам'ять тіла чи пам'ять таткових очей. Зранку не знаю, чим зайнятися, наче відчуваю провину. Навіщо такі сни нам сняться? Піду, обійму свою дитину.